Друзі, всім привіт! В мене складається таке враження, що зелена влада робить все для того, щоб остаточно знищити Україну і якомога швидше до приходу Трампа. Зараз ви побачите коротенько інтерв'ю одного провладного журналіста, і ви самі все зрозумієте і знайдете підтвердження моїх слів. Щоб ви розуміли, зараз відбувається тотальна фільтрація на телебаченні. І зараз ця особа виходить і заявляє: а слабо, а слабо, а давай ядерку, а слабо, а в тебе її нема. А слабо, і це вона заявляє на фоні того, що відбувається зараз в світі. А я вам нагадаю, що ми маємо на даний момент. А на сьогодні ми маємо те, що Путін запустив по місту Дніпро балістичною міжконтинентальною ракетою. Даний тип ракети застосовується із ядерною зброєю. І дані ракети не збивають ППО. Тобто ця ракета може вільно долетіти до любої точки України, там зірватися, і їй по дорозі до цієї точки нічого не помішає від слова взагалі. І зараз цей провладний експерт заявляє, що давай, а ядеркою слабо.
Доктриною вторгнення на територію Російської Федерації, окупація частини цієї території – це вже привід для застосування ядерної зброї. Чому по нам досі не вдарили ядеркою? Де ті ракети? Він же обіцяв. Ми окупували Курську область, вже скільки тримаємо. І щось ніяких ядерних ракет в сторону України не полетіло. Путін цієї ескалації боїться. Звісно, він намагається піднімати ставки, принаймні в риториці напередодні приходу Дональда Трампа вже повноцінно до влади, щоб десь там натиснути на його оточення через своїх сателітів в Європі, повпливати на єдність Заходу, але повірити в ситуацію, що він дійсно готовий до цієї ескалації, досить складно. Вони можуть, звісно, вдаритись, знаєте, в запаморочення від успіху і через відсутність реакції на такі дії дійсно щось таке зробити, не очікуючи на це відповіді. Але мені здається, що цей сценарій є маловірогідним на даний момент.
У мене таке складається враження, що Єрмаку й Зеленському вони вже усвідомили, що їм нічого не світить в Україні.
І один вихід – це ядерна зброя чи якась така глобальна катастрофа по Україні, яка би знищила все, щоби ця ядерна зброя спалила всі докази їхніх злочинів на території України. А тепер, друзі, давайте припустимо, що все ж таки Путін запустив по Україні ядерну зброю. Є два моменти. Перший момент, що дані балістичні ракети полетять із носієм ядерного заряду невеликої кількості. Наприклад, це може бути якась атомна станція чи якась гідростанція, щоб спровокувати якусь екологічну катастрофу. Це перший варіант. І другий варіант, коли дані балістичні ракети, одна балістична ракета полетить із потужним, як то Зеленський, потужним зарядом, та? Неважно де в Україні. Що ми будемо мати? Частина українців помре моментально, дуже швидко, за лічені секунди. А друга частина будуть вмирати роками. Ми вже бачили це, що відбулося під час Чорнобильської атомної катастрофи, взриву там на цій станції. Це буде таке саме. Ядерна зброя несе ті самі наслідки, що і взрив на атомній станції. Ще гірше, ще більше. І потім Зеленському дуже це буде вигідно, тому що йому опять знову прийдеться об'являти мобілізацію вже населення для боротьби на атомній станції, та як було на Чорнобильській, да, це ж треба буде ж повністю територія буде обнесена, а це може бути 500 квадратних кілометрів, 600 квадратних, це може половина території України може стати непридатною для життя, зона відчудження. Люди будуть вмирати як мухи від радіації. Онкологія отак піде і все. Грунти стануть непридатними. Голод буде. І це не на рік, на два, а на десятки років, на сотні навіть років. Тому ще раз повторю і буду повторювати. Зеленський повинен усвідомлювати своєю башкою і думати не про мільярди, які він може ще вимантити і вкрасти, да, вивезти в Європу. Він думає, що він тут Україну все похоронить і сам свалить. А думати про українців, про Україну, про ті наслідки, які можуть настати. А вони вже реальні.
Також, друзі, на кінець вам скажу, але ця інформація не перевірена, що якщо би Путін наносив ядерний удар, то це був би захід України. Яворівський полігон, скоріш за все. Якби удар буде по території України, а наслідки підуть на НАТО, на Польщу і це все. Тому що радіус, я повторюсь, до 600 квадратних кілометрів. Тому що на східну територію України, скоріш за все, Путін ядерку не кине, тому що це все може піти на територію Росії, і він має плани на східну Україну. Там купа корисних копалин, літій, нафта, газ і тому подібне. Але, друзі, надіємося, що все буде добре і ніякої ядерної війни не буде. І ніякого ядерного удару по території України не буде.